Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поговорити з вами про інтуїцію <laughs> і про те, чи варто дослухатися до порад певних людей. Отже, хоча я люблю <laughs> наукові книги, наукові статті, все, що пов'язано з наукою, там якимись науковими експериментами і так далі, я також людина досить таки езотерична, і мені подобається також слухати якісь такі речі, більш пов'язані з езотеричними моментами. Ось, тим більше зараз дуже багато різних каналів, куди запрошують так званих <laughs> експертів, езотериків, але щось в цьому є, знаєте, я впевнена в тому, що життя, воно не тільки про науку, і те, що ми зараз називаємо дивами, <laughs> мені здається, це якісь такі дуже часто явища, яким просто наука ще не дала пояснення <clears throat> як такого. І нещодавно трапилося зі мною якесь дивне таке, ну, дивна така якась ситуація. Я відкриваю канал на Ютубі, такий езотеричний, про там містику і все це. <laughs> Ось, і відкриваю там одну так звану експертку. Я перший раз в житті її бачу, і мені цікаво було. Ну, вони зараз переважно дають там якісь прогнози щодо війни. Хто там на картах <laughs> ворожить, хто там, я не знаю, з вищими силами розмовляє. Я цю людину ніколи раніше не бачила. Ось, і тільки запускається відео на моєму телефоні, і в мене думка, яка, ну, якась дивна, знаєте, ну, як для мене. В мене думка така: ця людина психічно хвора. Ну, знаєте, думка і думка. Я починаю її дивитися, і вона начебто, знаєте, так, стройним рядом <laughs> розповідає свої там якісь речі, що вона там зловила з космосу, як вона там каже, вона з Богом <laughs> розмовляє, чи Бог з нею розмовляє. Ось, ну, перше я відео подивилася, ну, знаєте, ну таке, щось там, щось вона ловить, якісь там в неї є свої передбачення ситуації. Ось, ну, такого, щоб людина була якась неадекватна, я би не сказала. Друге відео відкриваю, ну, наступного дня, думаю, подивлюся, думаю, так часто її показують, і в мене знову думка: ця людина психічно хвора. От що саме, знаєте, цікаво, що в мене ця думка була постійно з першого кліку на її відео, коли я її ще взагалі не чула, цю людину.
Знову відкривається відео, і вона каже дивні речі, але ну не такі, щоб можна було сказати, що там людина психічно хвора. І тут, напевно, що ну, мені було цікаво, тому що вона, знаєте, не така якась просто ворожка-ворожка, або там астролог, такий класичний астролог, вона там якась така. <laughs> Ось. І на третьому відео я зрозуміла, чому моя інтуїція реально казала мені таке, тому що коли від думок людини, від того, що людина каже, в тебе починається хаос в голові, і ти розумієш, що хаос в голові починається не просто від того, що її інформація якась важка, ну, ти, може, не знаєш чогось, не через те, що вона каже про якісь важкі речі, ну, в плані емоційно, дуже такі, знаєте, забарвлені речі, ну, як зараз, звичайно, війна і ну, багато людей розмовляють про дуже важкі речі. А коли хаос починається, це через те, що вона каже речі, які несумісні зі здоровим глуздом зовсім, які протиставлені нормальній логіці людини. Ось, тобто, ну, я навіть не буду переказувати отой <laughs> весь бред і делірій, що вона несла, і я просто розумію, що людина, яка сумнівається в собі, а дуже часто сумніваються в собі люди, які зростали в родинах, там, де були, ну, такі або деспотичні, або тиранічні в якійсь мірі батьки, тобто крок <laughs> вправо, крок вліво, знаєте, по шапці, от такі люди дуже сильно сумніваються. Ага, мені здається, що там людина з зозулею не дуже товаришує і каже щось, ну, проти логіки, але, ну, можливо, вона реально там з кимось <laughs> розмовляє і має рацію, а я рації не маю. Ось такі люди можуть реально, знаєте, <laughs> потрапляти на гачок у всіх цих там експертів і, на жаль, мати дуже такі важкі наслідки від, ну, навіть просто перегляду таких передач. І я подивилася коменти, що пишуть на цьому каналі до її відео, яке просто мені, ну, психоаналітику, яка, в принципі, звикла таке, ну, читати досить такі, ну, такі складні і заплутані речі, а мені мозок просто винесло.
Я читаю коментарі, коментарі такі: яка світла, прекрасна людина, <laughs> яке там, ну, щось там таке, знаєте, ну, людина, може, вона і непогана, але я просто, ну, бачу очевидно, що там в голові повний хаос, повний кавардак, <laughs> знаєте, що люди, які будуть її дивитися, ну, дай Боже, щоб не потрапляли потім до психіатра. Ось, тому що вона наводить в голові повний хаос просто, реальний хаос. Тому хочу сказати, що такі, знаєте, найстабільніші, <laughs> найнормальніші люди, яких я, в принципі, в своєму житті бачила, як не дивно, це були люди з сільських родин, переважно, з родин, які дуже близькі до землі. Чому в них, знаєте, такі думки <laughs> викликають однозначний діагноз? Вони кажуть, що це за бред, ми навіть таке слухати не будемо. Вони живуть в оточенні природи, вони знають природні цикли, тому нав'язати свої якісь, знаєте, я розмовляю з Богом, і мені тут щось, ну, посилають таке, знаєте, то, що взагалі не міксується зі здоровим глуздом, взагалі ніяк. Тобто ти бачиш, що, ну, воно не міксується з реальністю. Ось. Таким людям дуже важко нав'язати це, тому що вони знають, що, ну, наприклад, земля, вона завжди земля. Скільки було різних там теорій, скільки було різних мод, скільки було різних гіпотез щодо там створення світу, скільки було різних... Моя собачка прийшла, скільки було різних ставлень до релігії, а земля і сільське господарство, воно завжди було і є землею і сільським господарством. Ось, тобто вони прив'язані до чогось такого ґрунтовного і не літають в чужих якихось ідеях. Ось, це такі найнормальніші <laughs> люди, я б сказала. І також дуже адекватні зазвичай люди, які живуть в місцевості, там, де багато гір, наприклад, або там близько до, ну, чогось такого природнього і постійного, наприклад, там, де багато лісу. Чому? Люди бачать постійно, що навколо них постійна природа, яка, знаєте, у якій є постійні цикли, і їх не так <laughs> легко збити чимось таким тимчасовим з здорового глузду. Я би сказала, дуже важливо пам'ятати, що якщо ви бачите якогось там експерта, розмовляючого там з ким завгодно, знаєте, <laughs> в контакті з тими світами, перевіряйте себе, якщо те, що вони кажуть, ну, ви розумієте, що взагалі якось не стикується зі здоровим глуздом, з вашою інтуїцією, з вашим розумінням, з вашими почуттями. Не треба їх слухати, просто їх вимикайте, тому що реально серед таких псевдовчителів і псевдогуру було немало психічно хворих людей. Те, що людина психічно хвора, не означає, що це людина без харизми, це не означає, що це людина без лідерських якостей, тобто в неї може бути багато чого, плюс психічна хвороба. Серед людей, які дуже легко ведуться на більший авторитет когось, от якраз і є ті люди, які потрапляють потім в секти, в деструктивні всілякі культи, ось от підписники от таких неадекватів, у яких просто на три речення нуль логіки, тому що три речення між собою не міксуються, а там купа коментарів, яка вона світла і чудова, і я просто була шокована, хто пише ці коментарі, ну, що це за люди мають бути, з яким рівнем свідомості, що вони пишуть такі коментарі явно людині, яка просто, ну, там лікар давно плаче. Ось, <laughs> я можу сказати по собі, колись я прийняла пораду від <laughs> однієї людини, яка у нас в Україні, ну її статус у нас в Україні вважається таким статусом людини, у якої дуже часто беруть поради люди різних освітніх <laughs> статусів, економічних там прошарків. От є там певний у нас статус людей, у яких дуже часто беруть поради з таким духовним ореолом. <laughs> Ось. І я взяла пораду такої людини, і мені ця порада, в принципі, як сказати, вона йшла в розріз з моїми переконаннями, але я подумала, що ну, людина більш такого, знаєте, дорослого віку, ніж я, людина з родиною за плечима, людина з декількома такими вагомими освітами, ну і найголовніше з таким певним статусом, який у нас в суспільстві вважається дуже високим для того, щоб брати поради у такої людини. І я скористалася цією порадою, хоча вона йшла в розріз з моїми переконаннями. І це був той вчинок, за який мені досі, ну, в принципі, можна сказати, дуже соромно, чесно, дуже соромно. Те, що я взяла цю пораду і я її виконала. Мені дуже соромно досі. Я вважаю, що це було просто неприйнятно з мого боку. Не буду там в подробиці <laughs> вдаватися. Ось, але можу сказати, висновок я зробила який? Якщо щось йде в розріз з моєю логікою, моїм сприйняттям світу, моїми почуттями, я цього не роблю. Якщо я сумніваюся, чи робити, чи не робити, я беру паузу і беру паузу принаймні на декілька діб. Якщо це дуже щось важливо, то можна і на тиждень і так далі, поки я не буду впевнена, чи робити, чи не робити. Якщо впевнена не буду, то робити також, скоріше за все, не буду. Хто б мені не давав поради, яка там духовна постать або там наукова постать і так далі, якщо я відчуваю, що це якось мені не до душі, я відчуваю це неправильним, я цього, скоріше за все, робити не буду. І мені цей авторитет ролі вже не грає. Тому що той вчинок, який я зробила за порадою тієї дуже авторитетної в українському суспільстві постаті, я не маю на увазі людина авторитетна, його чин авторитетний. Я настільки шкодую, що я вважаю, що це була, ну, мабуть, одна з найбільших помилок в моєму житті, що я зробила. Ось, тому я реально поставила свою репутацію на, ну, знаєте, на <laughs> межі того, щоб засумніватися, чи ця людина гідна поваги і, ну, <laughs> знаєте, ну, от поваги. Це просто я скористалася порадою, яка мені була дуже не до душі. Просто тому, що людина була от в такому статусі, я подумала, що, ну, напевно, віддала свою, скажіть, силу, віддала свою авторитетність, віддала як це правильно сказати, віддала контроль над ситуацією в руки людині, яка мені це радила. Навіщо? Ну, тобто, бред, делірій якийсь. Ось, тому відтоді, з тих пір я собі сказала, будь-який авторитет. Якщо я відчуваю ні, значить ні. Значить ні. Скільки б разів мені не казали, що там літаки майже ніколи не падають, якщо на цей конкретний літак, <laughs> ну, я літаю, в мене все нормально, не люблю, але <laughs> літаю. Якщо на цей конкретний літак я сідати не хочу, щось мені каже, що ні, я не буду на нього сідати. Ось, тому <laughs> моя вам порада, хто б вам що не радив, дослухайтеся в першу чергу до себе. Тому що оці всі просвітлені, знаєте, оці всі з науковими ступенями, з духовними санами і ступенями, можуть такого вам не радити, <laughs> що під впливом їхніх порад ви зробите такі вчинки, які будуть ганебними на все ваше життя. А от якщо багато наших людей буде слухатися до таких езотериків не дуже притомних, то я можу просто собі уявити, скільки роботи <laughs> додасться нашим психіатрам. Там навіть не психологам, там просто психіатрам. І цю людину зараз мусують на величезних YouTube-каналах українських, езотеричних, просто як якусь просвітлену, яка розмовляє з Богом. Ну там просто вже потрібні сильні медикаменти, а не то, що там <laughs> хтось там з Богом розмовляє. Там реально просто потрібні сильні медикаменти. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.